Ми полюбляємо свята. Смачна їжа, подарунки, букети квітів, сюрпризи, розваги.
Це просто свято якесь.
Проте чи думали ви, що за кожним святом хтось стоїть? Хтось, хто використовує це свято для заробітку грошей на ваших емоціях, для того, щоб маніпулювати вами. Далі ви дізнаєтесь, за що ми любимо Новий рік, хто такий святий Валентин і чому навесні так багато свят. Свята в нашому житті займають досить суттєве місце. Власне, кожен календарний рік ми починаємо зі свята. За власним столом, з традиційними стравами, шампанським і привітанням президента. Загадуємо бажання і навіть вітаємо тих, кого згадуємо тільки на це свято.
Феномен Нового року – це дуже такий надзвичайний феномен людського буття. Він безпосередньо пов'язаний з тим, що людське життя, буття як таке, вимірюється роками. Стільки-то років від того, від того, від того. Тому Новий рік, він має сакральне і буттєво важливе значення в житті людини і людства взагалі. Саме тому до Нового року люди ставляться з присмаком магічності і чарівності.
Потім іде низка необов'язкових зимових свят. Хтось святкує, хтось ні. А закінчує зимовий марафон свят День Святого Валентина, що у лютому, коли закохані вітають один одного традиційно даруючи квіти і всілякі сувеніри у вигляді сердець.
Святий Валентин – це фактично це священник, який жив в Римі. За легендами, священник е, таємно вінчав молодят, і цим він став відомий. Але насправді в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році е, католицька церква виключила його із списку святих, тому що існування його не дуже то підтверджується. Православна церква теж не вважає його святим, протестанти теж його не вважають святим. Відтак це суто цивільне таке свято, яке зараз є доволі таки популярним. Е, красива легенда, маркетизована.
Весна приносить нам нові свята, починаючи з березневого привітання жінок з їхнім днем і далі до Пасхи, коли ми святимо яйця і Пасху. Наступні – травневі свята. Ми, слава Богу, вже забули про мир, працю, травень і не ходимо на демонстрації. Але традиційно їдемо на шашлики або на дачу.
Навесні дуже багато свят, навіть на фізіологічному рівні весною все розквітає, природа розквітає. До речі, цей феномен має місце тільки в тих місцевостях, де є весна. В країнах де вічного літа такого феномену не спостерігається. Враховуючи, що людина є часткою природи, ну, здебільшого десь відсотків на дев'яносто людина є просто біологічною істотою, живою істотою, яка так само підвладна природним явищам навесні. Змінюється гормональний фон, змінюються реактивні функції від слова реакція.
Влітку свят значно менше. Дається навзнаки пора року, коли всі і так у відпустках.
Влітку споживча активність у багатьох секторах дійсно знижується, особливо в сегментах, що не пов'язані з відпочинком, подорожами чи літнім дозвіллям. Це пояснюється тим, що значна частина людей витрачає гроші на відпустки та розваги, а також змінює фокус з покупок на активне проведення часу.
Восени діти святкують День знань, а через місяць переодягаються у страшні костюми і святкують Хеллоуін, лякаючи людей і просячи солодощі. Також у цю пору проходить Чорна п'ятниця і Октоберфест, які вже стали інтернаціональними святами. І знову зима, Різдво, рік закінчується. А далі, як ми знаємо, все починається за новим циклом.
Чорна п'ятниця традиційно проходить восени, оскільки її історичне коріння пов'язане з днем після Дня подяки в С Ш А, який відзначають у четвертий четвер листопада. З маркетингової точки зору, осінній період – це ідеальний час для стимулювання продажів, оскільки він активує споживчий попит і дозволяє рітейлерам позбутися старих товарних запасів перед новим сезоном.
Ми нічого не забули? А, ну так, професійні свята, річниці, ювілеї, дні народження і дні весілля, ну і дні святих у тому числі. Якщо відкрити календар, то там буде по кілька визначних дат на кожен день. Це ще не все. Скільки заробляють на квітах, хто оплачує Санта-Клауса і святкову ілюмінацію, і яка країна найбільше заробляє на святах. Давайте повернемося до Нового року і Різдва. Тільки подивимося на це з іншого боку. Звичайно ж, ми усі любимо отримувати подарунки з-під ялинки. Проте погодьтеся, все це коштує грошей. Ялинка, іграшки, папір, в який загортають подарунки, і без цього свята ми б це все просто не купили би, а продавці, відповідно, не продали б. Плюс ми знаємо, що часто і сам подарунок – це така річ, яку б ми також в реальному нормальному житті не придбали б.
Новий рік і Різдво можна вважати сезоном максимально підвищених продажів у більшості ринкових категорій. Це пов'язано з традицією дарувати подарунки, що справді стимулює попит на широкий спектр товарів від електроніки та одягу до продуктів харчування та декору. Для рітейлерів цей період є ключовим, оскільки багато компаній отримують значну частину річного прибутку саме в грудні. Активне використання маркетингових стратегій, зокрема знижок, святкових акцій і тематичних кампаній, додатково стимулює споживачів до покупок.
Всього, за даними американської National Retail Federation, сто п'ятдесят сім мільйонів американців планують зробити покупку в останню суботу року перед святами. А в ціну товару, який вони планують придбати, вже закладені кошти і на святкове оздоблення торгових центрів, і на фігурки Санта-Клауса, і на інші методи маніпулятивного залучення для купівлі.
Вітаю з Різдвом і Новим роком!
На восьме березня в багатьох країнах є традиція дарувати жінкам квіти. Комусь вона подобається, хтось вважає це комуністичним пережитком. Але у будь-якому випадку, чи знаєте ви, що березневі продажі квітів в Україні сягають кількох сотень мільйонів гривень? Такі цифри наводить видання «Телеграф». А всього на рік у квітковому бізнесі крутяться вісімнадцять мільярдів гривень. Непогано заробляють продавці квітів, погодьтесь.
Стародавні греки вже дарували квіти на честь певних свят і, відповідно, покладали богиням. Є купа сюжетів в міфах, легендах, там, де чоловік дарує квіти жінці. Лицар дарує, і це символ, що ти вибираєш ту чи іншу жінку. Особливо популярна ця е, традиція стала, відповідно, за часів нового часу, дев'ятнадцяте століття, коли сформувався такий бренд джентльменів, які мали, відповідно, дарувати квіти.
А як вам така інформація? Щороку світова економіка отримує трильйони доларів від продажу подарунків, святкової їжі, прикрас та розваг. За даними Світового банку, лише різдвяний сезон генерує близько півтора трильйона доларів. Це більше, ніж В В П багатьох країн. Звичайно ж, найбільше заробляє Китай. За даними сайту «Статистика», ринок подарунків у дві тисячі двадцять третьому році становив один і три трильйони юаней, а до дві тисячі двадцять сьомого повинен збільшитися до рекордних один і шість трильйонів.
Феномен дарування подарунків, він притаманний всім живим істотам на планеті взагалі, ну, напевно, окрім рослин. Павуки носять подарунки, вовки носять подарунки один одному. Це явище, ну, напевно, закладене якимось чином в природі. Це як інвестиція зі сподіванням на взаємний обмін. Тобто, якщо я подарую, то і мені подарують. Я думаю, що первісно на початку десь в провідних засадах це ґрунтується десь от на такому рівні, на генетично-інстинктивному.
Так, подарунки, квіти, прикраси – це все, погодьтеся, дуже мило. Але знаючи цифри грошових обертів індустрії, ми розуміємо, що за яскравими вітринами та святковими прикрасами криється складна система маніпуляцій людською свідомістю. І вона формувалася протягом століть. Хто створює ці свята? Хто вирішує, як і коли ми повинні їх святкувати? І головне, хто отримує від цього найбільшу вигоду? Попереду найцікавіше. Чи завжди Санта-Клаус був таким, яким ми його знаємо? Хто вигадав Валентинку? І звідки взялася Чорна п'ятниця?
Чи знали ви, що історія комерціалізації свят почалася задовго до сучасної епохи? Ще в Древньому Римі під час свята Сатурналії торговці отримували значні прибутки від продажу подарунків та святкової їжі. Але справжня революція у використанні свят як інструменту маркетингу відбулася в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях.
Свято Сатурналії одне з найцікавіших. Чому? Свято Сатурналії – це святкування закінчення сільськогосподарського сезону, і воно приходиться якраз на той день, який нам дуже добре відомий – двадцять четверте грудня наразі. Спочатку це було насправді дев'ятнадцяте грудня, а далі воно зміщувалося, і наразі ми можемо сказати, що остання дата, коли Сатурналії святкувалися, це двадцять четверте грудня, тобто це Різдво. Насправді. Крім цього, дарувалися подарунки. Вважається, що ця традиція дарувати подарунки один одному, які ми зараз маємо на Різдво, це яскравий приклад того, як раніше діяли Сатурналії.
Наведемо один з найяскравіших прикладів успішної комерціалізації свята. Це трансформація образу Санта-Клауса. По суті, він став таким, як ми його знаємо сьогодні, лише у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Тоді художник Хедон Сандблом, працюючи на замовлення відомого бренду солодкої газованої води, створив образ Санти в червоно-білих кольорах компанії. Погодьтесь, саме цей образ став одним із найуспішніших маркетингових проєктів у історії. Важко заперечувати, що саме цей процес змінив не лише образ свята, але й саму його суть. Різдво, яке століттями було передусім релігійним святом, перетворилося на час, коли ми пірнаємо у масове споживання та розваги. За даними дослідників, саме в цей період формувалася сучасна модель споживання. І свята, погодьтеся, в ній відіграють не останню роль.
Свята, як правило, асоціюються з якимись неочікуваними явищами, неочікуваними кроками і сюрпризами. А немає кращого сюрпризу, ніж зненацький неочікуваний подарунок чогось матеріального. Ну, звісно, в якості подарунку може слугувати якась звістка, але це більш, більш виняток, ніж правило. Саме тому, що матеріальне воно є відчутним. Відчути органами почуттів, сенсорами може тільки щось матеріальне. А немає іншого шляху здобути матеріальний якийсь предмет, ніж десь його купити або придбати. Саме на цьому і заснований такий бум продажів під час свят або напередодні свят.
Що ж, давайте візьмемо ще одне споживацьке свято – День Святого Валентина. Початок його масової комерціалізації у США припадає на середину дев'ятнадцятого століття. Тоді така собі Естер Хоуланд відкрила бізнес з виготовлення карток у вигляді серця. Але згодом відома поліграфічна компанія розпочала масовий друк валентинок. Вона використовувала передові технології та активну рекламну кампанію, щоб масово змусити людей виконувати нову традицію – обмін друкованими валентинками.
День Святого Валентина став ідеальним маркетинговим інструментом для стимулювання продажів у різних галузях, зокрема у сфері подарунків, квітів, солодощів та послуг для закоханих. Це свято створює емоційний привід для споживачів витрачати гроші, демонструючи свої почуття через матеріальні символи. Воно також сприяє сезонному пожвавленню торгівлі в період між зимовими святами та весняним розпродажем.
Особливим феноменом ми можемо назвати створення нових свят виключно з комерційною метою. Всім нам відома Чорна п'ятниця, і це яскравий приклад такого явища. Термін виник у Філадельфії у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Поліція використовувала його для опису хаосу, що виникав після Дня подяки через натовпи покупців. Але Чорна п'ятниця перетворилася на глобальне явище. Ретейлери по всьому світу використовують цю концепцію для створення ажіотажу та збільшення продажів. Проте у новому, двадцять першому столітті святкові маніпуляції вийшли на принципово новий технологічний рівень. Всього за мить. Що таке феномен святкового ФОМО? Чому святковий товар повинен бути інстаграмним? І як надсучасні технології увірвалися в традиційні свята? У наші з вами часи через соціальні мережі створили феномен святкового ФОМО. Ця абревіатура означає тривожний стан – Fear of Missing Out – страх пропустити щось важливе. За даними різних досліджень, велика кількість користувачів відчувають стрес через необхідність відповідати святковим стандартам, які вони бачать у соціальних мережах.
ФОМО – це страх щось пропустити, це не нове явище для людства, проте сьогодні суспільство схильне до нього набагато більше.
Як ми розуміємо, компанії активно використовують це явище. У дві тисячі двадцять третьому році світові бренди витратили понад сорок п'ять мільярдів доларів на святкову рекламу у соціальних мережах. Напевно, ви бачили спеціальні інстаграмні локації, святкові фотозони та святкові продукти, які не несуть ніякого практичного сенсу, а розраховані виключно на фотографування для соціальних мереж.
Людям взагалі властиво хизуватися. Хизування є невід'ємною частиною соціалізації. Хизування – це е, демонстрація власного соціального статусу або навіть власного соціального зростання. Коли людина досягає певного прогресу, вона має це демонструвати. Інстаграмність, вона використовується в якості демонстрації цього соціального зростання. Тому щось людина придбала собі, щось людина набула.
Проте, як ми можемо бачити, і ці технології вже в минулому. Зараз активно використовують нові досягнення техніки, наприклад, доповнену реальність. Ось відомий нам всім скандинавський бренд товарів для дому каже про сорокавідсоткове зростання продажів святкових прикрас після запуску ей ар-додатку для візуалізації декору. Їхній приклад підхопили і інші бренди, і соціальні мережі.
Сучасні технології доповненої реальності і штучного інтелекту активно інтегруються у святковий маркетинг для створення інтерактивного та персоналізованого досвіду. ей ар дозволяє покупцям приміряти товари або віртуально декорувати простір, тоді як штучний інтелект аналізує дані для створення індивідуальних пропозицій і прогнозування попиту. Це підвищує залученість аудиторії, стимулює імпульсивні покупки та створює емоційний зв'язок з брендом.
То що ж нам робити, запитаєте ви? Можливо, варто зовсім відмовитись від свят? Не пропустіть ключове, для чого нам потрібні свята? Які з наших спогадів про минулі свята найяскравіші? І як перемогти маркетинг і корпорації? Який вихід? Можливо, всі ми просто маємо відмовитись від свят? Звісно, ні. Погодьтеся, свята – це важлива частина людської культури, яка існувала задовго до появи маркетингу та реклами. Проблема не в самих святах, а в тому, як ми дозволяємо комерціалізувати їх, маніпулюючи нами.
Від свят не варто відмовлятися взагалі у зв'язку з тим, що свята, вони набуваються роками, і свята є невід'ємною частиною буття людини. Припиняти святкування, відмовлятися від свят – це є деструктивним явищем, воно шкодить соціуму, воно шкодить суспільству, воно шкодить людям.
Ми бачимо, як сучасне суспільство споживання трансформувало сутність свят. Від сакральних ритуалів та моментів єднання спільноти свята поступово перетворилися на драйвери економіки та інструменти маркетингового впливу. Але це не означає, що ми не можемо повернути їм первісний сенс. Ми можемо виділити такі функції, як соціальне єднання, передача культурних цінностей та створення спільних спогадів. Що сказати, ці функції залишаються актуальними і сьогодні.
Життя на часі, і треба продовжити святкувати улюблені свята, наряджати ялинку.
Згадайте свої найяскравіші спогади про колишні свята. Вони, скоріше за все, у вас пов'язані не з подарунками чи декораціями, а з часом, проведеним з близькими.
Ми на все життя запам'ятовуємо атмосферу, розмови та спільні моменти, як жартували, сміялися, співали і просто сиділи поруч з тими, кого любимо. І ми можемо це все робити, бо так робили наші пращури.
Раніше святкування, до того, як воно стало комерціоналізованим, було сімейним. Тому перше, це збиралися родинами, святкували переважно в родинному колі. Цікавий момент, що зараз це теж частково зберігається, особливо на Різдво, коли збираються цілі сім'ї. Крім цього, до того, як свята стали комерціоналізованими, подарунки були саморобними. Тобто ти робив власними руцями і дарував.
І що ще дуже важливо для всіх нас, щоб не потрапити в пастку маркетологів, ми повинні розуміти їхні методи. А це, як ми бачимо, створення штучного дефіциту, обмежені пропозиції, таймери зворотнього відліку, а також інші психологічні прийоми, спрямовані на стимулювання імпульсивних покупок. Цікаво, що вони не нові, але ми раз за разом на них купуємося.
Для продажів активно використовуються емоційні кампанії з теплими історіями та яскравим візуальним контентом, що викликають асоціації зі святковим настроєм. Програми лояльності, персоналізовані знижки та інтерактивні технології забезпечують додаткову мотивацію для покупок. Важливим інструментом також є маркетинг у соціальних мережах і співпраця з інфлюенсерами для підсилення охоплення.
А якщо і цього замало, ось вам ще один факт. За даними ресурсу Michigan Advance, лише в США під час різдвяного сезону додатково генерується на двадцять п'ять відсотків більше сміття. А це близько одного мільйона тонн відходів щотижня. Подарункова упаковка, одноразові прикраси, непотрібні подарунки – усе це має величезний вплив на довкілля. І так після більшості урочистих подій, які святкують багато людей.
Багато хто навіть не замислюється, що відбувається після того, як красивий папір або велика коробка, наповнена нескінченною радістю, розпаковується.
І погодьтесь, не всі подарунки є корисними для нас. Часто святкові покупки є незапланованими та здійснюються під впливом реклами. Тож ми знаємо з власного досвіду, що частина придбаних товарів залишаються невикористаними або викидаються протягом найближчого року.
Чому люди е, втрачають інтерес до святкових подарунків? Це непотрібність цих подарунків. Переважна більшість святкових подарунків – це, ну, такі, скажімо так, це речі, які насправді не є речами першої необхідності. Сувеніри або, ну, речі, які даруються в якості вау-сюрпризу, щоб зробити вау-ефект. А вау-ефект – це річ така, вона просто ситуативна. Це як спалах. Ну, сірник згорів і все.
Отже, великі корпорації, маніпулюючи нами, щороку отримують величезні прибутки, використовуючи наше природне бажання святкувати та дарувати подарунки. Як ми можемо з цим боротися? Дуже просто. Давайте якомога частіше дарувати одне одному спогади, щастя, дружбу і любов. І намагатися для тих, кого ми кохаємо, перетворити на свято кожен день.
Маніпуляція може бути невидимою, але її наслідки реальні. Вибір, чи піддатися їй, чи вирватися на свободу, завжди за вами.